Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Нині чимало розмов ведеться про загрозу рашистської агресії проти європейських держав, проти держав-членів Північно-Атлантичного альянсу. І зрозуміло, що це змушує Європу готувати антидот, готувати захист, готуватися до протистояння, до війни, розробляти зброю, будувати оборонно-промисловий комплекс. Однак у цій царині є одне питання, яке всі роки після Другої світової війни розвивалося всупереч розумінням того, що війна Друга світова не була останньою війною в історії людства. Я маю на увазі насамперед інфраструктуру. Не так важко уявити, як на вулицях міст, на дорогах у свій час з'явилися перші танки. Від великих гігантів до невеликих мініатюрних. Після завершення Другої світової війни військова техніка розвивалася. І всі пам'ятають періоди, коли вона тяжіла до мініатюризму, потім середніх розмірів. Зараз таке враження, що військова техніка набуває рис гігантоманії. Ну, згадаємо хоча би ще декілька років, коли невеликі автомобілі для командного складу і середнього розміру для рядового складу військ віталися. Нині це великі, а іноді можна навіть велетенські автомобілі з бронезахистом, спеціальними системами підтримки. І якщо раніше, буду говорити зрозумілими речами, можна було вмістити необхідні речі в пікапі, то нині це величезний КрАЗ. Але ж інфраструктура продовжувала навіть у ці роки розвиватися своєю чергою по стандартах, які ніхто не збирався змінювати. І ці стандарти, як не дивно, у кожній країні свої. Іноді в групах країн свої. Однак техніку, яка за розмірами зросла в кілька разів, її необхідно якось доставляти до відповідних місць проведення бойових дій. Власне, цією проблемою з точки зору сумісності інфраструктурних можливостей, можливостей логістики і самого розміру техніки задалися кілька журналістів, досвідчених журналістів видання Financial Times. І 18 листопада в виданні Financial Times опубліковано блискучий матеріал під назвою «Сюрреалістичний 45-денний марш у самому серці оборони НАТО» з підзаголовком «Європа бореться з руйнуванням мостів, вузькими тунелями та бюрократією, плануючи, як перекинути армії на схід». У цього матеріалу є, як я сказав, група авторів. Це Лора Пітель, яка писала з Берліна, Еліс Хенкок з Брюсселю, Стівен Бернард з Лондону і Сем Лірнер з Нью-Йорку. Розпочинається цей матеріал спогадом про те, як тоді ще командуючий натівськими силами в Європі генерал Бен Ходжес проводив навчання в десятих роках. І тоді на залізничні платформи були завантажені десятки бойових машин піхоти Бредлі, їх намагалися провести по території Європи. Яким же здивуванням було у спостерігачів за цими навчаннями, коли транспорт, проходячи залізницею через територію Польщі, фактично зніс башти в усіх бронемашин Бредлі. Це були втрати на десятки тисяч доларів. І ще довгі роки пройшли, поки ці бронетехніку цю відновили. Однак тоді вперше ситуація показала, що техніка технікою, армія армією, а її якось необхідно доставляти. І чи можна це зробити в рамках європейської інфраструктури? Пройшли з того часу вже більше десятка років. Але при проїзді важкої техніки, транспортування через залізницю, залізничними мостами вони руйнуються. А підземних переходах армійську техніку принципово вже неможливо провести на залізничному транспорті. В більшості країн навіть суходольні тунелі не можуть пропустити бронетехніку на транспорті із-за розмірів. І унікально показовим був 2022 рік, коли Російська Федерація почала так звану спеціальну військову операцію проти України в лютому 2022 року. Виникла необхідність для підтримки двох дивізій сил Сполучених Штатів Америки, які розміщалися навесні 2022 року в Польщі і Румунії, відправити французьку бронетехніку. Ну, скільки тут від Франції до Румунії і Польщі? Але їх не можна було доставити суходолом. В іншому випадку дороги і мости по дорозі були зруйновані. Тому довелося відправляти в Марсель, з Марселя до портів Греції, а звідти до Румунії. Зрозуміло, що на цьому було втрачено час. І все це свідчить про те, що тема швидкості і тема здатності доставити військову техніку стала з того часу темою номер один. У нинішній ситуації, якщо брати необхідність доставити техніку військову з західної частини Європи до східної, бо звідти йде загроза, при необхідності 5, ну ще краще 3 дні в нинішніх умовах ця техніка, особливо броньована техніка, буде доставлятися не менше 45 днів. Сили, які зосереджені нині по східному валу, без підтримки серйозної, можуть вести бої не більше, ніж тиждень. Через 45 днів, як ми розуміємо, сили агресивного блоку військового, який нині зосереджений навколо Москви, Пекіна і Тегерана, буде вже на берегах Ла-Маншу. З одного боку, ситуація виглядає на практиці так, з іншого боку, німецький генерал Олександр Зольфранк каже, що все це має працювати як годинник. І тут ні в кого не повинно виникати питань.
Якщо необхідно 3 дні, значить, через 3 дні має техніка бути на місці. Бо всі розуміють чудово, що якщо Москві не надіслати чіткий сигнал, що в Європі працює годинник, вона буде знущатися над Європою, так як вона знущається нині над Україною. І в цьому відношенні Олександр Зольфранк каже, що за будь-яких умов ми маємо бути готові робити все так, як вимагає технічний регламент. Зрозуміло, що перед тим, як переміщати війська НАТО в рамках <clears throat> Європейського Союзу, необхідно навчитися приймати рішення. А генерал Ходжес, згадуючи рішення, які приймалися в системі НАТО у лютому 2022 року, задається питанням, як швидко ми можемо визнати, що Росія почала атаку? А потім ще й як швидко будуть прийняті рішення, адекватні і віддані команди. І хто ці рішення буде приймати, виходячи з уроків 2022 року, як приймалися рішення в рамках НАТО, все це стає надзадачею і колосальним випробовуванням для управління військами НАТО, я вже не кажу національними силами в рамках Європейського Союзу і країн НАТО. Наступна проблема – це те, що у військах до цього часу НАТО не використовується електронний документообіг. Із-за того, що цілі групи матеріалів і документів треба тримати утаємниченими, в секретності, тому продовжуються використовуватися винятково паперові носії. Паперові носії ще продовжують не тільки необхідність і можливість прийняття рішення і донесення команди, а навіть підготовку. Блокують підготовку прийняття таких рішень. У цій ситуації зрозуміло, що військові посилаються на те, що питання переміщення людей, місце знаходження, інфраструктурні об'єкти має триматися в секреті, тому що це буде піддано ударам противника, що занесе небезпеку людям, тому треба закривати це. Однак, якщо додати до 45 днів, про які йде мова, ще й режим секретності, ну, <clears throat> Російська Федерація може прогулятися декілька разів від східного валу, як називається східний фронт з Рашистською Федерацією до Ла-Маншу. І це всі бачать чудово, виходячи з декількох уже вказаних мною аргументів. Загальна кількість особового складу і техніки, які треба перевести на східний вал, в район східного валу, так званого, натівського, обраховується десь приблизно 200 тисячами військовослужбовців, 1500 танків і 2500 тисячі іншої бронетехніки. Причому це техніка, частина з якої до цього часу знаходиться в Канаді, Великій Британії, Сполучених Штатах. Їх ще треба доставити до Європи. Все це можна швидко вирішити в питаннях постановки задачі в 3-5 днів, якщо існує висока військова мобільність і відповідна інфраструктура. Але її на даний час немає. Бен Ходжес, згадуючи навчання, яке йому доводилося організовувати, каже: так, дійсно, карти зробили. За ці 10 років випустили карти, де видно об'єкти, і вони стали набагато більш точними. Це до того, що електронних, зрозуміло, що носіїв не може бути в силу необхідності таємності, тому втаємниченості, тому будуть використовуватись паперові носії. Директор Європейської організації залізничної галузі Альберто Мацола каже про те, що необхідно перевірити усю залізничну мережу Європи, не тільки західної, а центральної і східної, бо ці країни теж приєдналися. І це вимагає необхідності того, щоб ситуація була синхронізована. Ну, а ми з вами знаємо. Адже радянська колія залізнична, яка в тому числі діяла в Балтійських республіках, є ширшою, ніж європейська. То це лише частина трагедії. Поворотний нахил колії радянського стандарту при застосуванні і перевезенні на ній європейської техніки на платформах європейських буде приводити на повороті до того, що ця техніка буде просто звалюватися з платформ залізничних. І це вже не одного разу перевірено. Техніка стала важчою, центр ваги перемістився вверх, і при маневрі повороті на залізниці, а колія з нахилом, техніка просто падає.
з платформ? Зрозуміло, що це потребує серйозних вкладень. Так от, підраховано лише в країнах Балтії, Естонії, Латвії, Литві для того, щоб стандартизувати залізницю під європейські нормативи, які ще не скрізь і не завжди підходять для транспортування сучасної військової техніки, уже треба 24 мільярди євро. При тому, що нині вже необхідно, конче необхідно транспортування залізницею великих об'ємів техніки, бронетехніки і інших приладів, бронемашин, пристроїв і так далі. Зрозуміло, що це змушує поспішати європейців. Тому паралельно з тим, що йде сканування ситуації, тут же розробляються відповідні документи для того, щоб проводити відповідно реконструкційні і ремонтні роботи на об'єктах. В додаток до того, що треба мати на увазі, що окремі регіони мають власні стандарти, в тому числі інфраструктурні, такі як ширина колії, нахили при поворотах, висота тунелів і так далі. Зокрема, Іспанія і Португалія в цьому відношенні мають абсолютно автономну систему. А це однозначно скаже, що доставляти техніку через території цих держав є неможливо Сполучених Штатів і Канади. Тобто порти Франції, Нідерландів будуть перевантажені. І це говорить про те, що вони не здатні будуть пропустити такі об'єми техніки і особового складу. Я вже не кажу, яку це загрозу буде нести в собі. Особливості ситуації є й те, що техніка натівська і особовий склад зосереджений як мінімум у Німеччині. Зокрема, в Німеччині знаходиться більшість особового складу з 80 тисяч 37 тисяч. Їх треба буде якось доставляти на східну частину. Ну, а уроки показують. Зокрема, на цій ілюстрованій картинці видно, як Дрезденський міст після проїзду залізничною колією ешелону з бронетехнікою просто обвалився. Ну, на щастя, ніхто не загинув. У Дрездені міст не витримав. І це може бути будь-де і будь-чим, адже на таку вагу ці об'єкти в більшості країн Європи не розраховані. Тому що вони будувалися, робилися розрахунки, коли такої ваги техніки на той момент просто існувати природньо не могло. 100 метрів мосту просто рухнуло від ваги.
Так чи інакше, але я вже розповідав про випадок з танками Леклерк французькими, які доставлялися до Румунії через Марсель, потім через порт у Греції Олександрополіс і звідти залізницею до Румунії. Зверніть увагу на фото. Траки танків сучасних висять із платформ залізничних. Тобто навіть у цьому плані. От давайте не ставити питання, як завантажити їх на відповідну платформу. Це окрема річ. Але як транспортувати, якщо нахил буде перевищувати стандарт, при тому, що центр ваги в сучасних німецьких леопардах чи британських танках змістився набагато вище. Адже наступні танки будуть ще складніші, тому що вони мають прикривати бронею зверху бронетехніку, а це ще змістить вверх центр ваги. Я вже не кажу про швидкість там і всі необхідні параметри такої бронетехніки. Так от, таких вузьких місць на європейському континенті в питаннях інфраструктури є приблизно 2800. Їх називають гарячими точками. Для того, щоб мінімум забезпечувати потреби при виникненні конфлікту військового в районі Східного валу, тобто по східному кордону НАТО Європейського Союзу, лише в районі Балтійських держав необхідно вирішити проблеми по 500 таких пріоритетних гарячих точках. Якщо взяти нинішній план, який було прийнято в Гаазі про 5%, де з них 1,5% на інфраструктуру європейську, цього вистачає. Однак, це якщо всі прийняли і всі будуть робити ці внески. Для того, щоб модернізувати дороги європейські у цьому плані, залізниці і мости, треба півтрильйона ресурсів, щоб вони витримували навантаження, яке може виникати в разі транспортування європейським континентом техніки з західної частини в східну, щоб забезпечити вимогу хоча б вкладатися у 5 днів максимум. Це означає, що перед європейцями паралельно стоїть ще й проблема, як швидко забезпечити цю мобільність військ. Зрозуміло, що можна було б вирішити це, якби була розвинута транспортна авіація. Її було багато. Однак в Європі є тільки одна країна, яка володіє таким авіапарком. І той не може вирішити все і забезпечити. Це Україна і український Руслан. Все інші перевезення здійснюються американською авіацією. Однак її треба саму ще доставити до європейського континенту. Це ще одна проблема. Є ще складніша з одного боку проблема – це різні країни з точки зору правового статусу. Одні вступлять у війну, інші не будуть у стані війни. А це означає, що стандарти проїзду, навантаження на ось будуть різні. І в одних країнах в умовах війни вже можна буде бронетехнікою їздити по вулицях міст, а в інших вам скажуть, що не можна, бо навантаження на вісь перевищує нормативи, стандарти, будуть псуватися дороги. Коли почали говорити влітку 2025 року на цю тему, в Європі дійшли до того, що треба формувати військовий Шенген. Умовно кажучи, почалася десь війна, і тому знімаються всі ці стандарти, техніка може орати дороги по всій Європі. Як ми бачимо, питання далеко не просте. І в цьому відношенні одні кажуть, що так давайте доставимо техніку нині. Спокійно на транспортах. Виникає питання, а куди? Звідки ми знаємо, куди буде нанесено удар? А інші кажуть, що давайте після того, як розпочнеться наступ. До того рано і наслідки погані, після того, як почнеться наступ, уже пізно. От вам і відповідь на питання, так що ж в цій ситуації треба робити? Удосконалювати інфраструктуру, приводити інфраструктуру у відповідність до стандартів військової техніки, можливість транспортування цієї техніки до будь-якої точки, де може потенційно виникнути загроза. Наступне питання, безумовно, це тема документообігу, про яку я вже сказав. Генерали військові наполягають на збереженні паперових носіїв, бо це можливість втаємничити, засекретити інформацію. Однак, десь приблизно вдвічі це подовжує термін прийняття рішення і забезпечення відповідних комунікацій, доставки техніки, обладнання, боєприпасів і так далі. І в цій ситуації або необхідно уніфікувати програму і використовувати її, причому захистити її належним чином, або при використанні паперових носіїв все це розтягнеться на довгі часи.
Що робити в цій ситуації? Ну, сферу послуг для військових можна скинути на приватний сектор, принаймні так говорять. Продукти харчування, бандерування і так далі. Однак теми, які стосуються розробки операцій, проведення операцій, управління військами, не може бути передано цьому сектору. Не може навіть бути використано на чужих програмах і носіях. І в цьому відношенні очевидно, що тема приватної ініціативи у проблемах забезпечення інфраструктурою і забезпечення Збройних сил, вона набирає нового характеру. Для прикладу, для того, щоб легку дивізію чисельністю 15 тисяч осіб, 7,5 тисяч транспортних засобів перевести з одного місця базування до іншого, треба 200 поїздів. У кожному з них має бути 42 вагони. Загалом 8400 вагонів. Такого парку вагонів в Європі не існує, щоб всі війська, які при нинішніх об'ємах бойових дій, виходячи з уроків російсько-української війни, можна було доставити з одної точки до іншої. Я вже не кажу вразливість таких транспортних перекидань. Це ж треба теж врахувати. І тому очевидно, що в цьому плані необхідно шукати інші підходи, інші відповіді. Завершуючи цей достатньо такий песимістичний аналіз з точки зору готовності нинішньої європейської інфраструктури до обслуговування сил, Збройних сил НАТО, національних збройних сил, той же Олександр Зольфранк каже: ми повинні думати про немислиме. Йдеться про стримування. Стримування працює лише тоді, коли ми заслуговуємо на довіру. А ми заслуговуємо на довіру лише тоді, коли ми маємо плани і ми готові діяти для реалізації цих планів. Як ми бачимо, проблема достатньо серйозна. Важливість в чому? Європа має ресурс її вирішити. І Європа показує, що от ми маємо такі проблеми, і ми готові, і будемо їх вирішувати. Але це ще більше піднімає відповідальність Європи за власну безпеку за безпеку євразійського континенту і за здатність протистояти агресивній рашистській машині. Адже з матеріалу, який оприлюднило Financial Times, абсолютно чітко виглядає, що при виникненні напруги, скажімо, в районі Балтики, забезпечити швидко, швидким темпом, навіть при наявності, а вона таки є, в західній частині Європи необхідної техніки, бронетехніки, пристроїв, зброї, снарядів, швидко є неможливим. Відтак, це потребує величезних зусиль, зміни і кардинальної перебудови європейської інфраструктури, яка б готова була транспортувати великі об'єми особового складу і техніки. Я переконаний у тому, що Європа це зробить. Однак це нині урок і на майбутнє, коли така річ, як інфраструктура, розбудовується, то вона має врахувати в тому числі і перспективу розвитку військової техніки. А це означає планування і стратегія держав і об'єднань держав мають все-таки синхронізовуватися. Дякую, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові. До побачення, до наступної зустрічі.